Я розібралась. Зараз ось така от година, щоб ти мені повірив. Для чого мені цей приватний сервер показую? Тільки мені треба за щось сперти. Телефон. Я не знаю, за що мені сперти телефон. Візьму якусь очередну фігню. Підійде. Коротше, я не можу знайти нормальну сперку. І за того показую так. Виглядає ось так. Тут всередині все є. Це дівчатка і хлопчики проти зомбі, всяке таке. Коробка. Ось тут я все брала. Зараз ось така от година ранку. <clears throat> Ну і вроді би нормас. Тут все. Ось такі от штучки, це моя база. Оп. Ось тут такий от кінець. Тут в мене закрито. Ось такі от входи в мене закрито. Це моя сама головна база. Ось це. Зараз покажу її. Ось тут отак от закрито, щоб зомбарі далі ламали. Далі тут є такий от чел, який воєнний, захищає тут. Це друге. Це, можна сказати, другий поверх. Ну, але це не рахується за другий поверх. Во перший поверх, самий перший. Це перший, або можна ще казати другий.
Скакаємо по цих двох коробках, а потім тут є така штучка, є така доска, яка називається навес. Навіс. Я на неї наступаю і далі роблю так. Блін, пробачте, ви не бачили. Звідси я ось так от перескакую. Ось тут у мене ось таке от місце, там, де я можу заховатись. І, на жаль, я це показую, бо я можу вийти, або, якщо хочете, ви можете зайти. Це приватний сервер. Мої друзі. Показую зразу. Мій нік Віка 1234. Якщо ви хочете зайти до мене на сервер, пишіть я. Я буду зараз дивитись, що ви будете мені писати в коментарях.